Ігор Чаленко, голова Центру аналізу стратегій, в нашому ефірі. Пане Ігоре, вітаю вас. Рада бачити.
Добрий день, вітаю.
Ну, от пройшла ратифікацію така реформа в О Д К Б. Все більше і більше важелів впливу в, ці, в цьому альянсі бере на себе Росія. Вже вони просувають ось таку норму, що не через тридцять днів перекидатимуть війська, а вже на наступний день і керуватиме цим безпосередньо Росія. Але ця ратифікація в Державній думі Росії не означає ще, що ця реформа завершена. Ще такі ж самі ратифікації, я так розумію, мають пройти кожна з членів О Д К Б вже безпосередньо в своєму парламенті. І ось тут цікаво, якою буде реакція цих членів, адже вони не, не всі так зацікавлені у цьому. Я маю на увазі і Вірменію, яка там свою критику висловлювала О Д К Б, от, і Казахстан такий досить обережний у зовнішній політиці. Чи можуть вони саботувати процес?
Ну, ніхто не буде саботувати, просто будуть висловлювати свою безпосередню точку зору. І зважаючи на те, як себе О Д К Б продемонструвало останніми роками, і, зокрема, ми не бачили якихось реальних кейсів ефективного застосування. Так, хтось може сказати, що ну ось в Казахстані ж були там застосовані. Ну, це формальності, там зрозуміло, що Російська Федерація створила собі таку парасольку а, в момент а, міжвладдя а, для того, щоб а, все ж таки а, показати свою силу. Ну, тим не менш, це не допомогло зараз двостороннім казахсько-російським відносинам. Але що стосується тієї ж самої Вірменії, то ми вже бачили, наскільки в лапках ефективне співробітництво між Кремлем та Єреваном, особливо по темі Карабаху, де Російська Федерація, до речі, так само, як і зараз, по темі Ірану просто сховалась і почала висловлювати пустопорожні дипломатичні сентенції без реальної допомоги. І те, що зараз відбувається безпосередньо з О Д К Б, це просто теж намагання таким буквоїдством підняти ну, фактично там рівень своєї сили перед іншими організаціями колективної безпеки. Зрозуміло, що О Д К Б створювалося як і певна противага для НАТО, але на відміну від НАТО, яка навіть в нинішніх тяжких обставинах, але знаходить можливість все ж таки виступати консолідовано, що показав саміт в Гаазі. Але О Д К Б це називається оркестр, де солює сама Російська Федерація, а організації інші члени відчувають безпосередньо ну навіть певну і небезпеку від кремлівського режиму, так як це знову ж таки відбулося в темі і Вірменії, і Казахстану. Тому я думаю, що ці зміни, ці зміни це фасадні, вони не посилять жодним чином дану організацію колективної безпеки, яка такою є лише на папері. А це лише одна із форм показати зараз світу, що Російська Федерація у разі чого матиме додаткові виміри якраз мобілізації військового ресурсу для нападу. Тобто, вважайте, це є, зокрема, і така опосередкована погроза європейським країнам, так само, як зараз використовується Білорусь для створення такого собі червоного чи червоної такої е, ганчірки. Так само і О Д К Б зараз намагається протиставляти себе НАТО, але по суті таким не є.
На жаль, не маємо більше часу, але головне ми від вас почули, і це прекрасна інформація щодо імпотенції абсолютної цього альянсу. Ігор Чаленко.